Всім доброго дня, з вами компанія «Автопригін Вінниця», і сьогодні у нас залітає в продажу Audi A5 кабріолет. Так як на вулиці дуже велика спека, ми привезли кабріолета. Автомобільчик 2011 року, має 2-літровий двигун, квадровий. Автомобіль повний привід, на камері, на партронах, на шкірі, на новій резині Continental. Хто приїде з наших підписчиків, хто у нас підписаний на наш канал, в подарок буде зимова нова гума. Нова зимова гума. Автомобіль в ідеальнішому технічному стані, має 128 тисяч оригінального пробігу кілометрів. Пам'ять сидінь, вся електрика, музика, навігація, круїзи. Отак складається сидіння. Дуже приємне та динамічне в їзді. Багажник. Зараз відкриємо багажник, подивитись. Піднімаємо дах. Отак складається дах. Все дуже компактно, гарно. Нічого не тече, не сквозить. Ось такий от автомобіль. Кого зацікавила така машинка, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Зараз покажемо, як працює двигун. Ось надаємо VIN-код, перевіряйте. З пошкоджень був передній бампер. Клімат заправлений, працює. Ще раз ось VIN-код. Авто повністю обслужене та на даний момент не потребує ніяких вкладень. І так, ще раз повторюємо, це 2011 рік, 2.0, 211 кінських сил на повному привіді, на круїзі, датчик світла, дощу, пам'ять сидінь, нова гума. А для підписчиків другий комплект віддамо в подарунок. Автомобіль дуже динамічний, приємний в їзді. Кого зацікавила така лялечка, дзвонимо, приїжджаємо, купуємо.